Володимире Миколайовичу, протистояння з «Оболонню» завжди виділялося особливим градусом напруги. Сьогоднішня гра не виняток. Для початку ваше коротке резюме по сьогоднішньому матчу загалом.
Е, Ну, початок, е, ви самі бачили, що ми остались в десятьох, і дуже важко було в десятьох е, е, заважати «Оболоні» грати в їхній футбол, тому що важко було перекривати захисників, які е, використовують, так скажем, лонгбол, е, підбори і, так скажемо, з того ми той перший гол і пропустили. Тобто не розібрались трохи в ситуації. Але ж потім ігру взяли під контроль і мали свої моменти, які треба було використати. Дуже гарні були моменти, навіть в першому таймі, з яких треба було витиснути гол. Ну, а по самій грі, то вона дійсно напружена, дуже багато карток, дуже багато боротьби. Ну, ми до цього готувалися, так що, що буде така гра.
Е, Дуже багато засобів масової інформації говорять про певну емоційну кризу, емоційне провалля, в яке провалилося Полісся, враховуючи усі останні новини, поразки, зміну головного тренера. Однак після видалення Сергія Чоботенка здалося, що на полі залишилося все ж таки одинадцять футболістів. Скажіть, чи вірно трактують журналісти ситуацію, чи є якийсь певний складний емоційний момент в команді?
Ну, після двох поразок, після підряд ми не звикли до того. Дві поразки у нас ніколи не бувало. Дійсно, є, був такий, так скажемо, нервова напруга була. Ніхто, всі, всі люди, всі все розуміють. Але ж сьогодні по грі, по відношенню до хлопців ніяких нема запитань, тому що ну, ви дійсно, дійсно хотіли сьогодні переломити цей ход, зламати цю серію з поразок. Ну, зайшла чорна смуга, треба перетерпіти і все буде добре. Тому що ну, гравці нормального рівня, гарного рівня для України, і гра з'явиться трошки, трошки, ну, скажімо, в футболі без везіння не буває. Така багато у нас зв'язано з невезінням. Ті голи, які ми пропустили в попередніх іграх, і сьогоднішня, сьогоднішній момент, ну, таке буває, що «Оболоні» то Так скажемо, таких моментів сто відсотків не було, і такий шалений гол, ну, так, таке буває.
В е, другому таймі було дуже багато замін спрямовано на атаку. Е, зрозуміло, що рішення приймалися е, буквально на ходу. Е, чи були думки на лаві запасних, на тренерській лаві, на тренерському місточку стосовно того, щоб піти ва-банк, випустивши вже під кінець гри гравців, виключно орієнтованих на атаку?
Е, ну, дійсно, нам е, різниці немає, з яким ти рахунком програєш, але ж є е, надія, що можна було спасти цю гру. Е, тому і ті хлопці, яких ми замінили, вони дали дуже великий об'єм фізичного навантаження, тому що і Крушинський, і Козак, і Фортюне, вони грали за себе і за того хлопця, якого на полі не хватало. Тому вони віддали всі свої сили, які в них були, і вийшли свіжі хлопці. І, ну, я не скажу, що вони погано теж вийшли. Тобто в них теж були моменти. І в, таку, в, в такій зв'язці вони взагалі в перший раз грали. Ну, не вийшло дотиснути.
Наостанок одне коротке запитання стосовно е, подальших планів. Зараз триватиме міжнародна пауза впродовж двох тижнів. Е, зараз команда, наскільки я розумію, отримує короткий перепочинок. Е, що далі заплановано?
Заплановано у нас е, два вихідних, а далі будемо працювати, тому що у нового тренера є своє бачення, як він бачить нашу гру. І під то все треба час і налаштуватися, і працювати, і, і прибавляти.
Ясіне, в першу чергу хочу подякувати тобі за гру. Е, надзвичайний поєдинок сьогодні видала команда, перебуваючи у меншості. Розкажи, будь ласка, своє бачення сьогоднішньої гри, твоє, твій коротке резюме по поєдинку. Як тобі суперник, наскільки е, складним для команди вийшов цей матч?
Взагалі я хочу сказати, що да, це був складний матч. На третій хвилині отримали червону карту. Було складно і зрозуміло, що ми мали багато працювати в меншості. Насправді ми дуже добре спрацювали. Якщо казати так, можна було б і пропустити і п'ять, і більше, якщо грати в десятьох. Ми пропустили лише один і місцями навіть домінували.
Після трьох поразок поспіль е, настрій в команди, можливо, не найкращий, але налаштування на зимов... на перерву збірних на цих два тижні е, особисто в тебе яке?
Да, звичайно, три поразки поспіль – це дуже складно, і зрозуміло, що трошки втрачаєш голову після такого. Але якраз останній матч була, був гол на останній хвилині, зараз у нас вилучення на третій хвилині. То якраз зараз час для того, щоб трохи перепочити, побачитися з рідними, з сім'єю. Ну, але, звісно, ми повернемося і продовжимо працювати з новою мотивацією, з новими ідеями, тому що ми показали, що в нас ставлення дуже хороше, у нас гра дуже добра, і ми повернемося ще сильнішими.